Притча «Проповідь біля каміна». Один парафіянин, який раніше щонеділі брав участь у літургії, перестав ходити до церкви. Минав час. Чоловік не з'являвся в церкві, і священик вирішив навідатись до нього. Двері в його будинок були відчинені, і священик зайшов до оселі. Колишній парафіянин сидів сам однесенький перед каміном. Побачивши священника, він кивнув йому головою, привітавшись, і жестом запросив сісти поруч. Зручно примостившись, священик розглядав полум'я, що гарно вигравало в каміні, і чоловіки обоє мовчали. За кілька хвилин священник зненацька підвівся, взяв щипці, схопив ними палахкотливу головешку і відклав її убік, далеко від вогню. Опісля сів знову. Мовчанка тривала. Самотня головешка перестала палати і тільки ледве червоніла, а згодом зовсім охолола і почорніла. Священик знову встав, узяв щипці і поклав охололу головешку назад у вогнище. За мить вона запалала так само, як і решта. Відклавши щипці, священик мовчки попрямував до виходу, і коли він дійшов до порогу, він почув: «Дякую за відвідини, отче, і за проповідь. Цієї неділі я обов'язково прийду».